Ви знаєте, в наш час завдяки додаткам перекладачів і штучному інтелекту можна легко спілкуватися з іноземцями і перекладати будь-яку мову. І так уявіть собі, третя година ночі, чоловік вертається додому.
Бонус йде. Ну і де ти був, а? Алкаш, де ти був, я тебе питаю, подивися на себе. Що ти стоїш, дивишся на мене? Ледве теплий, а? Що ти дивишся, я питаю тебе, де ти був? Де ти був, а?
Моє кохане сонечко, я розумію, що ти на мене дуже сильно гніваєшся, але я був на дуже серйозному робочому зібранні, тому я повернувся додому трохи пізніше.
Яке зібрання, а? Я тебе питаю, яке зібрання? Неділя, яке зібрання, а, алкаш? Яке зібрання, алкаш? Сьогодні неділя, де ти був? Я тебе питаю.
I work the look the way of.
Котику мій. Вибач, що накричала на тебе. Ти купив мені подарунок, я така рада. Ну, не такий ти вже й п'яний. Дай я тебе обійму. Моє сонечко. Це що таке? Це що таке, я тебе питаю, а скотина ти? Що таке?
Вона мені каже, жінка.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться і.
Я не сказав.